Всіх вітаю, друзі! Що в нас цікавого буде на огляді? Ось такий паяльний фен від компанії FNIRSI з маркировкою SAG п'ятдесят п'ять. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що ж, друзі, давно я хотів, щоб FNIRSI випустили паяльний фен. У мене є паяльний фен, звичайний, там та станція якась дев'ять дев'ять шість, ось такий, що з паяльником. Ну, хотів я від FNIRSI. На якомусь то відео, я не знаю, чи з паяльником, чи з чим. Я казав, блін, поскоріше би вже FNIRSI е, випустили оцей паяльний фен. На кінець то він вийшов, і вийшов він, на мою думку, шикарний. Дивіться, ось такий фен. Нема окремо станції, є ось такий от блочок. Е, є там різні комплектації, дивіться, що в нас поставляється. І в нас поставляється одна насадочка ось така. Ось ця підставочка мені просто капець сподобалась. Знаєте чому? Тому що ти можеш цей паяльник ставити в положення вертикалі, горизонталі, як тобі комфортно. Є підставка під насадки. Коротше, вона важка. Я вам скажу, важка. Повністю з металу зроблено, тут гуми. Ну супер, супер. Добре, що там ще є? Більше тут нічого, в принципі, нема. Добре, коробок відкидаємо. Ось наша вся комплектація. Давайте ми ось так розставимо, розпакуємо. Не знаю, друзі, чи в когось є такі рішення, але рішення мені FNIRSI дуже подобається. Ось їхні продукти, я вам чесно скажу. Дивіться, це ми відставимо. У нас є блок живлення. Е, давайте розмотаємо зразу шнурочок. Нема окремого блоку. Плата та керування, вмонтований сам фен. Що дуже прикольно. Збоку, що хочу відмітити, такі силіконові вставочки дуже приємні. І я би не сказав, що він досить великий. А ну, візьмемо цей мій фен. Ось так. Трошки більший, але подивіться. <laughs> Подивіться, тут от ширина. І, блін, по довжині вони одинакові. Ну, в загальному мені подобається. Так, давайте перейдемось до блоку. Інструкцію я викину. Де є інструкція? В принципі, що в інструкції тут розбиратись? В FNIRSI дуже все просто, там нічого складного немає. Тут як ти його можеш ставити, хочеш льожа. До речі, ось такі от комплектації, вони коштують дешевше. Тобто є ось такі підставки пластикові. В ті підставки пластикові вставляється оцей блочок. І, і воно досить все компактно. Зараз я вам покажу на цьому. На, на AliExpress. Тут керування, температура показує, яка кольор, індикація, підсвічується кнопка, в якому режимі в нас фен. Непогано. Тут все по стандарту. Тут, в принципі, нема що читати. Коротше, сам фен, сам фен в нас може нагрівати, е, температура в нас йде від ста до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, п'ятсот п'ятдесят ватт максимум. Чи він п'ятсот п'ятдесят п'ять ватт, ми сьогодні це все провіримо, підключимо, глянемо. Далі блок е, йде. Е, блок у нас йде Ага, бачите, він має два живлення. тринадцять вольт один ампер він живе саму плату ось тут, тобто керування. А от іменно вже двісті двадцять вольт, двісті, двісті, двісті сорок вольт три ампера, він живе сам фен. Типа нагрівальний елемент, дуйку і так далі. Коротше, ось такий от блочок, непоганий, акуратний, маленький. І шнурочок довжиною, ну, метр десь. І що я вам скажу, шнурочок у нас тут є силіконовий, він м'ягенький, це не дубовий. Оце я вам точно скажу, він дуже приємний на дотик і він м'ягесенький. Як наш фен ставиться? Ти можеш його ставити ось так. Давайте я вам покажу. Ось так, бачите? І ти можеш його ставити ось так. Ось так. Бачите? Ось так він ставиться. Як тобі комфортно? Ну, дуже круто. Ти, наприклад, хочеш поміняти насадку, як це все у нас відбувається. Дивіться, як вони круто зробили. Кажу, підставка досить важка, а ну чи я одною рукою, не підтримуючи підставки, чи я це зроблю. Я вставляю фен. Ну, тяжковато одною рукою, я вам скажу. Отак, вставив. Бачите, які в нас е, тут є скоби такі, що вони прижимають. Я попаяв щось там, випаяв і хочу зняти. Берете ось так. Ну, знімати треба одною рукою однозначно підтримувати, але це комфортно. Не потрібно чекати, поки фен остине, потім вставляти насадку. Це дуже, я вам скажу, комфортно. Чому? Тому що, кажу, у мене от стоїть від FNIRSI станція. Я собі взяв, отак же само, наприклад, станція, бачите, я витягнув, мені потрібне жало, я засунув собі нове, ось так. Все, паяльник паяє, мені не потрібно чекати, поки паяльник остине. Це жало собі остиває. Поставив, воно все працює. Добре, давайте детально ще перейдемо до самої підставки. Підставка виконана, тут у нас пластик, тут у нас повністю метал, і внизу вони зробили силікон, звичайно, щоб не розплавити оцієї краски. Фарбування тут виглядає таке, як порошкове. Ось тут внизу таке, як порошкове. Ну, дуже гарно, класно зроблено, ну реально. І підставка така досить важка. Добре, ну що, по інструкції ми, в принципі, кажу, не будемо дивитися. Це ми відставимо назад, на бік. Давайте зараз спробуємо його включати і працювати ним. Ну що ж, дивіться, на AliExpress на даний час майбутня ціна е, цього фена буде в нас тисяча шістсот п'ятдесят одна гривня. Але ось така комплектація. Пластикова підставка, е, ще раз повторюсь, під цю підставку заїжджає блок, це дуже комфортно. Одна насадка і сам фен. Е, далі, це буде майбутня ціна, як ви бачите, тисяча шістсот п'ятдесят одна гривня. Буде коштувати ось такий фен. Далі, якщо ви хочете комплектацію, наприклад, як в мене, ось така комплектація коштує дві тисячі триста. Тобто на вісімсот гривень дорожче. Зажимаємо кнопочку, вмикаємо.
Вибираємо мову, бачите, я ще нічого не налаштовував. Англійська, English. Зараз на даний час він в режимі сну. Е, нажміть любу кнопочку, давайте ми цю нажмемо. О, він вже почав дути, народ. Та, шістсот ват нових, шістсот сорок ват. Ви самі все бачили. Давайте поставимо. Все, я його поставив, він виключається і зараз піде в режим сон або в режим очікування. Все, вісімдесят градусів було, вісімдесят градусів він е, вимкнувся і підтримує температуру вісімдесят градусів. Якщо ми ще раз його дістаємо, подивіться на споживання, сімсот ват. сімсот ват він видає, вони писали п'ятсот п'ятдесят. І е, в такому стані, бачите, коли ви його розпакували, він зразу триста градусів дує. Ну, блін, температура гаряченько. Добре, давайте будемо по налаштуваннях, щоб себе не спекти ще. Як ви бачите, в нас тут є чотири кнопки керування. Цими кнопками, я так розумію, ми давайте збавимо температуру до ста градусів. Ось так. сто градусів я, в принципі, нажав, він зараз скине. Подивимося, чи є тут, чи можна виставляти тут крок температури і так далі. Так, скидує він до ста градусів, бо зараз мені тут от силікон аж здувається. <laughs> Ну, дуже швидко нагріває. Реально, порівняно з цією дешевою станцією за тисячу гривень, це небо і земля, повірте. Я нею користуюся, вона нормально працює, питань немає. Щось випаяти, ти випаяєш. Коли нажимаємо середню кнопочку, ми переходимо в силу потоку. У нас сила потоку воздуху йде від, о, можна скрутити, від одного, так як там писали, до двадцяти. Так? Досить, досить потужно. двадцять, бачите? Є. Скручуємо на одиничку, нехай буде. Далі ще раз нажимаємо. Це ти виставляєш температуру вправо-вліво. Крок у нас двадцять п'ять градусів, як ви бачите. Далі. Це в нас зверху йдуть пресети. Як пресетами керувати? Зараз розберемося. Ага, я виключив його. Бачите, зараз на даний час я зажимаю, виключив. Давайте ми його включимо. Нажмемо любу кнопочку. Окей. Добре. На четвірці. І, а як? Е, тут я температуру. А як мені пресети міняти? От мені дуже цікаво. Може два рази? Ага, два рази нажимаєте, ми заходимо в меню налаштування. Зажимаємо. Назад він пішов в сон. І сюди. А як пресети міняти? Можливо, тут? Ага, ось тут ми на цю кнопочку міняємо пресети. Це два. За замовчуванням у нас стоїть триста градусів. Це, це один. Також триста градусів, це два, триста градусів і це три. У нас три пресети. Перший, другий, третій. Все супер. Давайте на перший. Е, щоб виключити пресети, ми сюди і знов скрутимо, бо тому що дує він так добре. Все, е, температура у нас впала до ста градусів. Давайте перейдемо в меню. Зажимаємо. А, то я виключаю. А, блін, знов два рази треба нажати, походу. Давайте ще раз включимо, бо то я нечайно його виключив. Бачите, знов нажмемо любу кнопку, окей.
Раз, два. Зайшли в меню. Так, е, тут у нас е, самий перший пункт автовиключення. Дивіться, у нас виключення. Можна виключити зовсім ту функцію. Тобто п'ять хвилин, якщо ти ним не працюєш, він вимикається, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, або виключити цю функцію. Я виберу, наприклад, давайте ми нажмемо, я виберу п'ятнадцять хвилин. Окей. Окей, є, йдемо далі. Цей пункт у нас відповідає за автоматичне включення і виключення, коли ви берете його з підставки. Ви можете цю функцію включити або виключити. Вона в мене буде включена, це так комфортно, тому що ти взяв з підставки, він починає вже дути. Якщо ми її от включимо, off виключене, ну зараз ще раз. О, on. Давайте ми вийдемо. Зараз спробуємо, як вона працює. Він в сні, ставимо його, витягуємо. Бачите, він далі в сні. Поки ти не нажмеш кнопочку, він аж тоді працює. Ось ця функція. Але мені краще комфортно, коли ти витягуєш, і він вже починає дути. Добре, давайте ми зайдемо ще раз сюди, і цю функцію ми, е, ми тобто функцію виключення включимо сюди. Окей, окей, добре. Далі, юніт. Тут у нас температура, Цельсії, Фаренгейти, у мене стоїть Цельсій. Далі мова китайська, англійська. Далі, що в нас є? О, пресети. Пресети ти собі можеш вибирати. Пресети я обов'язково собі виберу на перший канал. Ану, подивимось наступні пресети, наступні пресети, е, наступні пресети. Далі, де вони є? Ага. Нам треба вийти до гори. Окей. Назад. Другий пресет. Ідентична температура. Давайте ми на другому пресеті ми поставимо температуру, швидкість потоку. Давайте ми виставимо, наприклад, п'ятнадцять. І температуру ми виставимо, температуру ми виставимо триста п'ятдесят градусів. триста п'ятдесят. Ось так. триста п'ятдесят. Другий пресет. Так, є триста п'ятдесят, окей. І зараз йдемо назад. Назад. І третій ми виставимо чотириста п'ятдесят, тобто максималка. І виставимо швидкість потоку двадцять. Є, окей, сюди. Кажу, триста, чотириста п'ятдесят виставимо, бачите? Зажати можна. А, можна зажати, народ, дивіться, зажимаєте. І максимально ми ставимо чотириста п'ятдесят градусів, що він може. Ось так. Є, окей. Стрілкою назад. триста п'ятдесят, триста, сюди візьмемо стрілочку назад, йдемо нижче. Що в нас нижче? Е, температура кроку двадцять п'ять градусів. Я залишу, нехай буде по замовчуванні. Далі, температура в режимі очікування або в режимі сну вісімдесят градусів. Нехай буде вісімдесят градусів, це нормально, він досить швидко нагрівається. Далі. Так, наступне це в нас Включення активного, тобто вентилятора, коли ви ставите, щоб він охолоджував на максимальній швидкості, можете включити, можете виключити, щоб охолоджував тен. Далі в нас температура, калібровка. Сюди я не лізу. Тут температура калібровки, я думаю, він калібрований нормально з заводу. FNIRSI, в принципі, калібрують все нормально, там паяльники я перевіряв і так далі, все працює супер. Це в нас підсвіточка, ви можете яскравість підсвіточки в нас на максималці, можна сім, вісім, десять, та нехай буде десять, окей. Далі в нас е- скидання до заводських налаштувань, ось так, ресет. Все, номер прошивки, версія е, один крапка два. Все, він в режимі сну, ставимо підставку, беру я термопару, зараз надінемо цю насадочку, возесеньку, одну насадку. Ось так. А ну, давайте я провірю, чи підходить під ці насадки швиденько. Зараз від цього відкрутимо і будемо бачити, підходять насадки чи не підходять. Так, народ, підходять ці насадки від дешевого фена. Дивіться, тут затягуєте, <laughs> ставите собі насадку нормально. Це від паяльної станції вісімдесят вісім дев'яносто вісім. Ну, вони всі стандартні. Бачите, заходить, заходить сюди, закручуєте собі нормально ось так. Бачите. Закрутили, притримали. Зараз. Ось так. Закрутили. Супер, можна паяти. Добре, знімаємо, ставимо цю насадку, ставимо його в підставку. Ось так. Беремо термопару. Зараз ми прям і фнірсиком заміряємо. Фнірсик, в принципі, досить точно показує на термопарі. Так що, поїхали. Бачите, дуже швидко він нагрівся. Приставляємо, дивимось на мультиметр. Я приблизно двісті, двісті сімдесят. А ну давайте. двісті сімдесят сім, двісті сімдесят, двісті вісімдесят градусів, двісті дев'яносто. Так, народ, він дуже точно відкалібрований прямо з заводу. Ну, е, міліметра три-два у мене термопара, двісті дев'яносто чотири градуса. Коротше, супер. Давайте ми візьмемо другий пресет. Другий пресет, це в нас на шістнадцять в мене виставлено і триста п'ятдесят градусів. Дивимось. триста сорок, триста сорок, триста п'ятдесят градусів. триста п'ятдесят шість, триста, триста шістдесят градусів. Ну, супер. Дивіться, добре, наступний пресет ставимо. Е, третій у нас чотириста п'ятдесят градусів. Це максимал. Пробуємо, народ. Думаю, мультиметр вам добре видно. Дивимось. чотириста та чотириста п'ятдесят п'ять градусів. Ви самі бачите, я прям впритик тримаю. Дивіться сюди.
чотириста сорок чотири, чотириста п'ятдесят ви бачили градусів. Ну, відкалібровано шикарно, реально, народ. Температура чітко, дивіться, в перший канал, зараз він скидає до триста. Ну що, давайте я ставлю його сюди, щось попробуємо ним випаяти, ось так. Ну красота, ну народ, ну красота. Даємо по кругу трохи флюсу сюди. І дістаємо фен. Давайте ми його сюди так посунемо, щоб було акуратніше. Е, виставлено у нас триста, давайте ми другий пресет. І попробуємо прогріти. Беремо пинцетик. Де мій пінцетик? Я думаю, вам добре видно там. Зараз плата прогріється, все прогріється, і ми оцю парафію випаяємо. Народ, дві секунди. Самі ви все бачили, мікруху я випаяв. Просто дві секунди. Все випаяло. Ставимо. Ну, давайте наступну. Ну, це дуже комфортно, повірте, не порівняно з цією станцією. Поки в нас плата тут прогріта, ми зараз візьмемо, випаяємо цю мікросхему. Пробуємо. Ось так. Дали флюсу. Просто на ура. Що ти ще трошки? Все, я бачу, вже припій починає цей плести. Ну, дуже комфортно, повірте. Він в руці дуже комфортно стоїть. Все, плата, дивіться, випаяна. Просто декілька секунд. До речі, підставку вони зробили дуже круто. Оцей воздух йде сюди по краях і він сильно підставку нагріває. Я тут руками можу тримати. В принципі, воно остиває. Дивіться, можете під... можете його ставити так, також отак дуже комфортно. Він також так остиває. Тепер, друзі, в загальному підсумуємо. Самі ви все бачите, фен просто шикарний. Мені він дуже зайшов. Ця підставка, ну просто класно вони дуже зробили, що ти можеш в різних положеннях ставити. Мені сподобалося, що це не станція ось така, хоча такі, звичайно, станції будуть більш потужніші, там температури більші, але для домашнього використання, і не тільки, я вам скажу, його буде хватати по голову. Зроблений сучасно, дуже швидко нагрівається. Е, налаштування дуже багато, налаштування, як ви бачите, дуже прості, все налаштовуєте. Дуже крутий продукт. Реально, FNIRSI молодці, що зробили ось таку компактне, класне рішення. Тому що мені дуже сподобалася їхня станція. Я основний блок вниз виставив. Тут в мене стоїть, як ви бачите, тільки ось підставка, яка теж в нас під'єднується, тільки ви витягуєте паяльник, він гріє. Тут така ж сама штука, витягнули, і він у нас працює. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати.
За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Ну просто компактне рішення, ось так собі на стіл поставив. Бомба!